Славетного народного депутата України і справжню патріотку, яку так бояться Пшонки, Януковичі, Азарови і інші члени цього угрупування. Ірина Фаріон!
Слава Україні! Слухайте, нам нині, депутатам Верховної Ради, чи ліпше Верховного Тераріуму, на сніданок пшонку подавали. Заплювали ми ту пшонку, як щось огидне, відворотне і неїстивне. То та пшонка говорила нам про націоналізм, що це найбільше зло в Україні. Так от ми йому ще не показали, насправді, свого наступу, своєї суті, своєї мети, своїх завдань. Ми невідступні у нашому бажанні будувати вільну, соборну, самодостатню, сильну національну державу. Лакеї, плебеї, раби, совки, пшонки Януковичу Азарови цього ніколи не зрозуміють. Нашим протистоянням, нашим прямостоянням, нашій наразі безконечній акції протесту ми не дозволимо згорнутися. Вони нас неабияк стимулюють до того, аби ми щодня ставали сильнішими і вільнішими. Знаєте, 17 грудня народився один геніальний чоловік. Цьому геніальному чоловікові дикуни типу Добкіно Хермеса розбили дошку у Харкові. Цей геніальний чоловік, доктор філології Юрій Шерих-Шевельов, сформулював три основні проблеми українства. Вони абсолютно накладаються на сучасну політичну атмосферу. Отож, три основні наші проблеми, які ми з вами безумовно подолаємо. Перша загроза – це Москва. Друга загроза – це українська провінційність, себто вторинність. І нарешті третя загроза – це комплекс Кочубеївщини, себто зрада. Наше зараз завдання полягає в тому, аби максимально доносити цілому суспільству, що Москва ніколи не була для нас стратегічним партнером, а завжди була для нас першим стратегічним ворогом. Що ми ніколи не припиняли війни із цією деспотичною країною.
Насправді, найстрашніша війна з цією країною триває, власне, у культурному просторі. Тому якщо знаходяться недолугі, які розповідають нам про братні зв'язки із Москвою, то це реально були і є зв'язки, але зв'язки по різні боки барикад. Ми ніколи не подаруємо їм перших військових залог, які були поставлені на нашій святій українській землі за гетьмана Виговського. Ми ніколи не подаруємо тим нашим лапкам, стратегічним партнерам того, як вони палили наші перші українські Євангелія. Ми ніколи не забудемо їм, нашим в лапках, стратегічним партнерам, як вони знищували наші архіви, як вони змосковщували нашу історичну пам'ять і свідомість. Геніальний український письменник Іван Нечуй-Левицький сказав, що не прийшла ця мова сюди вільно, прийшла на штиках, прийшла через Сибіри, прийшла через репресії, прийшла через гвалт, тиск і винищення. Ми все пам'ятаємо. Ми не є нація, хвора на амнезію. Тому наш зв'язок з ними – це зв'язок по різні боки барикад. Тому зрозуміло, що пшонки панічно бояться цієї філософії і цієї ідеології, яка в центрі розвитку держави бачить її величність націю. Тому Юрій Шерих-Шевельов, який не був українцем за національністю, але абсолютно прийняв нашу українську духовність, вказав на нашого головного ворога – Москву. Не думаю, що Шевельов на той час читав тексти Бандери, але Бандера вмотивував це також у чотирьох головних тезах. Москва була і зостанеться щонайменше на 50 років ще імперською. Синтез імперської свідомості з філософією раба дає неабияку суміш, в якій можуть топитися слабкі українські душі. Московська демократія закінчується завжди на українському кордоні. Не маємо віри тим, хто зовсім іншими очима сприймає цей світ. Дякуємо німцеві Шевельову, який дав нам такий блискучий урок про те, хто є нашим ворогом.